Привіт, малята! Сьогодні я ходила гуляти і побачила там такі гарні квіти, що мені відразу захотілося показати їх і вам. Ось погляньте. Чи знаєте ви, як називаються ці квіти? Правильно, це ромашка. Розцвіли ромашки в полі. Пишні, гарні, бо на волі. Тут очей не відірвеш і букетик набереш. Ромашка – це поширена на нашій планеті рослина. Ця квітка схожа на маленьке сонечко. У природі зустрічається багато різних видів ромашок. Розселяється ромашка зазвичай по краях полів, на узбіччях доріг або на пустирях. А лікарські види ромашок вирощують на спеціальних плантаціях. Ось я вам хочу показати, погляньте. Ось в мене є одна ромашка, така вона ось велика. Ця ромашка росте в мене на квітнику. Ось бачите, вона така велика. А ось ці ромашки, погляньте, в порівнянні з цією, вони маленькі. Це інший вид ромашок. Бачите, яка між ними різниця, яка ця велика, яка ці, ось погляньте, які вони маленькі. Але вони дуже-дуже красиві. Ромашка в нашій країні є символом доброти і чистоти. Ця квітка часто згадується в народних піснях. Букети з ромашок дарують і сьогодні. Ну а дівчата, як і раніше, обривають пелюстки ромашки, гадаючи, ось так, по одній пелюсточці, любить чи не любить, любить чи не любить. Давайте ж ми з вами зараз уважніше розглянемо, яка ж ромашка, з чого вона складається. Давайте для прикладу ми розглянемо ось цю велику, щоб нам було зручно її розглядати. Тож ми бачимо, що серединка в цієї квітки жовта, а пелюстки якого кольору?
Пелюстки білі. Пелюсточки ми бачимо, що їх багато, і вони такі тоненькі. Тоненькі і довгенькі. Не дуже довгі, але довгенькі. Бачимо? Стебло йде в нас зелене і зелені листочки. І ось погляньте, ось який листочок у нашої великої ромашки. Ось такий, бачите, великий такий листок. А ось погляньте, які листочки в маленької ромашки. Це лікарська в нас ромашка. Ось погляньте. Ось які листочки, такі ніби колючки маленькі. Тож сьогодні я пропоную зробити нам аплікацію саме цієї квітки. Що ж нам для цього буде потрібне? Ножиці, клей, жовтий пластилін, ватні палички білого кольору обов'язково, і щоб ось їхня основа була на пластмасі. Два ось таких листочка з паперу зеленого. Одна ось така смужечка зеленого кольору. І пів аркуша паперу якогось кольору, який ви забажаєте. У мене такий світло-фіолетовий. Що ж ми будемо робити? Для початку ми приклеюємо посерединці ось цей, це наш буде стовбурець, і два листочка ми спочатку приклеїмо. Починаємо. Ось погляньте, ось так у вас повинно вийти. Це вже я приклеїла, бачите? Тобто основа для нашої квітки вже готова. Що ми робимо тепер? Нам потрібно із жовтого пластилину зробити дві одинакові кульки. Починаємо. Ось погляньте, дві кульки готові. І тепер одну відкладіть в сторону кульку поки що, а іншу беремо і приклеюємо до нашої основи. Погляньте, ось так повинно у вас вийти. Придавили, так приклеїли, трішки придавили цей жовтий пластилін. Далі нам потрібно зробити білі пелюстки. А ось пелюстки ми з вами будемо робити саме з ватних паличок. У вас повинні вийти ось такі пелюсточки.
Для цього ми беремо ватну паличку і обрізаємо з одної сторони, але не саму ватку, а так трішки залишаємо, беремо з паличкою. З однієї сторони відрізаємо і з іншої сторони так само. Те, що залишилась паличка, ми її відкладаємо в сторону, вона нам не потрібна. Тож, ми спочатку нарізаємо такі пелюсточки, а потім беремо і приклеїмо ось так в наш пластилин. Дивимось. Стараємося, щоб вони, пелюсточки, були не одна біля одної. Ось так. І по кругу ми ось так приклеїмо наші пелюстки. Ось погляньте, я вже по колу приліпила. І тепер ми беремо ось цю кульку, що в нас залишалася одна, і поверх неї, отак, поверх цієї жовтої приклеїмо, щоб не видно було, як ми клеїли наші пелюсточки. Ось погляньте на нашу квітку. А потім можете взяти ось це, що залишилось у нас від ватної палички, і ось так от всерединку поробити отакі маленькі дирочки. І ось погляньте, яка в нас гарна утворилась ромашка. Давайте порівняємо, чи схожі ромашки. Я думаю, що дуже схожі. Тож ми сьогодні з вами молодці. Ми з вами зліпили таку гарну ромашечку. І наше заняття підійшло до кінця. А хто з вас бажає, то може вивчити ось цей віршик. А я буду з нетерпінням чекати на ваші ромашечки. Що ж, до побачення, до нових зустрічей. Пока!